Вітаю! двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті Білого дому відбувся брифінг за участю президента США Трампа, його віце-президента Венса і президента України Зеленського. Я впевнений, що нам потрібно проговорити цю тему, оскільки я маю свою позицію. Вона точно відрізняється від позиції багатьох експертів, але ж, вважаю, я мушу про це сказати, бо йдеться про виживання нації, тобто нас з вами. Я, Костянтин Ільченко, починаю.
Ви дуже багато вже говорили. Ваша країна у величезній проблемі. Ви не виграєте тут. Я не думаю, що без Штатів ви зможете бути таким самим жорстким чоловіком. Або ми підписуємо угоду, або ми умиваємо руки. Якщо ми умиваємо руки, ви лишаєтесь на самоті.
Ви подивились фрагменти з цього брифінгу. Виникає питання, що це було? Відповідаю. По-перше, це було публічне приниження України через приниження її президента. Вже з'явився, прям цитую, аналіз психологічних аспектів публічної дискусії між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом і Майком Венсом, який по факту підтверджує сказане мною вище. Це був акт спланованого публічного побиття Зеленського перед каналами провідних ЗМІ світу. Додам до цього, що вже ні у кого не виникає сумніву, що Трамп стоїть ближче до Росії, ніж до України. Зверніть увагу, під час цього брифінгу Трамп неодноразово називав вбивцю Путіним, отак поважливо, Володією. Це і є сурова реальність, з якою ми тепер мусимо рахуватись і намагатися в ній вижити. Завдяки кому ми отримали з вами таку реальність? Завдяки геніальності діячів з Банкової. Ви ж пам'ятаєте, я завжди кажу, що я за об'єктивність. По-друге, це виглядало суцільним позорищем для української сторони. Тут я зупинюсь і більш детальніше розкрию тему. Те, що відбувалося в овальному кабінеті, це закономірний процес діяльності Зеленського як президента України. Колись Україною пишався весь світ, а тепер вона перетворилась на країну, з якою не хочуть сідати за один стіл навіть і вчорашні друзі.
Завжди писав, говорив, кричав, що Зеленський провалив як зовнішню, так і внутрішню політику. Дехто, і їх немало, заперечували мені, аргументуючи, що внутрішня політика так, ну дійсно, вона запорана на сто відсотків, а от зовнішня – це зірець професіоналізму і дипломатичної удачі. Так от, брифінг з Трампом і Венсом – це якраз і є тим, що називають провальною зовнішньою політикою президента України Зеленського, який тріумф примудрився перетворити на жалюгідне явище, яке принижує всіх українців і яке аж ніяк не веде нас до перемоги. От саме так виглядає позорище. Бо по-іншому я це назвати не можу. Оскільки перші особи супердержави, на яку рівняється півсвіту, фактично вказали президенту України на двері. І зробили це в принизливій формі. Так от цей жест на двері, він стосується не тільки Зеленського, а він стосується і нас з вами, а також наших мрій про швидку перемогу. От те, що відбувалося на брифінгі, це є особистим фіаско Зеленського, бо він не впорався з обов'язками президента, промінявши державні інтереси на сприятливу прихильність до себе з боку своєї челяді, яка краде все і у всіх. Сьогодні вже Зеленський давав інтерв'ю, в якому він намагався довести свою позицію про те, що він правий, що він любить Америку, що він поважає Трампа, що він сподівається, що Америка залишиться в друзях. А в мене питання, а якщо не залишиться? Так, дійсно, там вже говорять, що Трампом маніпулюють, що там Росія працює по горло в цій медійній машині Америки, що Трамп буде продовжувати антиукраїнську політику, то що ж робити? От, на мій погляд, у Зеленського є два сценарії, з яких він може вибрати тільки один. Перший сценарій – зробити вигляд, що нічого не відбулося, і грати роль такого, знаєте, ображеного мачо, продовжуючи оцю мародерську внутрішню політику і сподіваючись на те, що воно якось там на цьому міжнародному полі саме вирішиться.
Другий, він більш креативний, це просто взяти мішок, покидати туди всю свою челядь, всіх, хто його оточує, разом з неперевершеними менеджерами. І, образно кажучи, вивести їх всіх туди десь там на ставок і, не роздумуючи, втопити. Ну, це метафора, зрозуміло. А от замість них поставити на керівні посади в державі фахових патріотів з числа як військових, так і цивільних. І вони дуже короткий термін виведуть країну на шлях, який приведе її до статусу спроможної держави, яка гідно себе буде вести на будь-яких переговорах, в тому числі і на переговорах в овальному кабінеті Білого дому. Скажу відверто, другий варіант мені більш до душі, і не тільки мені, сподіваюся, і вам, бо це реальний шанс вижити. Який варіант вибере Зеленський, подивимось, але ж враховуючи те, що він геть не самостійна фігура в політиці, що на нього постійно хтось впливає, то край необхідно, щоб суспільство допомогло йому таки подивитися в бік мішка і зробити те, що він зобов'язаний зробити в такій ситуації, як президент країни. Впевнений, що після цього брифінгу ситуація на міжнародному полі буде змінюватися, бо ну, насправді адміністрація Трампа не права, так не можна поводитись, бо який би там не був Зеленський, він представляв країну, яка воює і веде війну проти агресора, який окупував вже майже тридцять відсотків її території. І Україна волає лише про одне: візьміть в руки статут О О Н і приймайте рішення згідно норм міжнародного права. Все, більш нам нічого не потрібно. А це означає, що наші території мають бути повернені в межах кордонів дев'яносто першого року. Але ж Трамп веде себе, ну, реально неадекватно. Я сподівався, що буде його адміністрація відрізнятися від адміністрації Байдена, але ж дійсно вона відрізняється. Байден той хоч приховував свою симпатію до Путіна, Трамп же це робить відверто і кричить про це на весь світ, звинувачуючи Україну в тому, що <laughs> начебто вона напала на Росію. Ну, це вже десь на рівні якогось діагнозу. Друзі, хочу почути вашу думку з цього приводу. Напишіть в коментарі, для мене це важливо, я вам відповім. Навіть якщо не згодні, все одне пишіть. Тільки робіть це адекватно, це також важливо. Ну що ж, наш час добігає кінця, я вас всіх поважаю. Йде війна, бережіть один одного, вже знову Енергосистема заявила про те, що будуть відключення якісь внепланові. Будемо готові до всього. Всіх обняв, до нових зустрічей.